Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 265. Князь Володимир Великий. Корисні копалини. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Отже, трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Що робив Володимир Святославич для розширення кордонів Русі?
Чому Володимир Великий одружував своїх доньок та синів із представниками королівських родів Європи? Яку роботу в організмі людини виконує кров? Як називають найтонші судини? Який орган безупинно рухає кров судинами? Як розрізнити артерії й вени? Що таке розмір фізичного тіла та як його слід визначати?
Отже, з завданнями ми з вами визначилися, тож продовжуємо працювати над вирішенням цих завдань. Почнемо з хвилинки афірмації. Проговорюй текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими. Що ж, пригадаємо те, що ми вже знаємо. Завдання 4. Обери правильну відповідь, упиши букви відповідей у зірочки. Перше, друге, третє і четверте завдання – це завдання текстового характеру. Вам потрібно вписати букви в зірочки і скласти з них слово. Будь ласка, виконайте його, а через хвилинку перевіримо. Отже, перевіряємо. Християнство стало державною релігією за князювання. Правильна відповідь – Володимир.
Володимир.
Яку частину своїх статків князь Володимир виділив для будівництва першої кам'яної церкви в Києві? Десяту частину своїх статків. Перша церква, зведена Володимиром, це, відповідно, десятинна. Одним з наслідків запровадження християнства на Русі стало визнання Русі серед християнських держав. І слово, яке пропущено, а ми мали його вписати, це ім'я Анна.
Анна.
А чиє це ім'я?
Дружини князя Володимира.
Так, це дружина князя Володимира. Потанцюємо з фрагментом відеокліпу «Історія України за 5 хвилин».
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава!
Продовжуємо працювати. Поглибимо знання про князювання Володимира Великого, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом з диктором. А після цього виконаємо завдання. Нам необхідно буде скласти історичний портрет князя Володимира. Отже, читаємо пошепки разом із диктором.
Володимир Святославич перш за все хотів збільшити свою державу. Унаслідок воєнних походів князь остаточно підкорив племена в'ятичів, радимичів, тиверців та уличів, а також волинян і хорватів. Правитель розширив кордони в західному, північному, східному й південному напрямках і перетворив Русь на найбільшу за територією європейську країну. Володимир Великий одружував своїх доньок та синів із представниками королівських родів Європи, що стало запорукою миру й процвітання. Європейські правителі вважали за честь поріднитися з київським князем.
Прочитайте інформаційну довідку ще раз уважно, повільно, пошепки. Після цього виконаємо завдання. Склади історичний портрет князя Володимира, виконавши вправу кодування. Упиши почергово номери правильних тверджень у клітинки. Прочитаємо твердження. Розпочав карбування власних монет. Розбудовував Київ, заснував нові міста. Збільшив данину для утримання війська. Будував вали для захисту від кочовиків. Розширив кордони держави в західному, північному, східному і південному напрямках і перетворив Русь на найбільшу за територією європейську країну. Охрестився та 988 року запровадив християнство як державну релігію на Русі. У 966 році розгромив Хозарський каганат, зміцнив владу в державі та міжнародний авторитет Русі, сприяв розвитку культури, одружував дітей з правителями європейських країн, здійснив два походи на Болгарське царство й уклав мирний договір з Візантією. Отже, будь ласка, прочитайте ще раз всі ці твердження. Подивіться, скільки вам треба обрати для складання портрету. У вас 7 вільних віконечок. Отже, з 10 запропонованих ви маєте вибрати 7. Будьте уважні, виконайте завдання, через хвилинку перевіримо.
Отже, правильна відповідь. Перша циферка – це 1, тому що Володимир розпочав карбування власних монет. Також князь Володимир розбудовував Київ і заснував нові міста. Ще він будував вали для захисту від кочевників. Також Володимир Святославич розширив кордони держави в західному, північному, східному і південному напрямках і перетворив Русь на найбільшу за територією європейську країну. Охрестився та 988 року запровадив християнство як державну релігію на Русі. Зміцнив владу в державі та міжнародний авторитет Русі, сприяв розвитку культури. Одружував дітей з правителями європейських країн. Ось такий історичний портрет князя Володимира. Запишемо і прочитаємо утворений код. Поділимо його справа наліво по три циферки і прочитаємо. 1 мільйон 245 тисяч 689. Запишемо його в наступному завданні. 1 мільйон 245 тисяч 689. Подамо це число у вигляді суми розрядних доданків. Перший розряд у нас 1 мільйон, скорочується ось так. Плюс 2, який це у нас розряд?
Тисяч.
Сотні тисяч.
200.
2 сотні тисяч. Плюс 4, на якому місці стоїть? На місці якого?
40 тисяч.
Це що таке за розряд? Це десятки тисяч.
4 десятки тисяч.
Плюс 5 стоїть на місці тисяч, одиниць тисяч, правильно.
5 тисяч.
Плюс шістка стоїть на місці
600.
сотень, тобто пишемо 6 сотень, плюс 8 стоїть на місці десятків, а 9 стоїть на місці одиниць. А тепер подамо все це у вигляді чисел. Запишемо всі ці розряди числами. 1 мільйон плюс 200 тисяч плюс 40 тисяч плюс 5 тисяч плюс 6 сотень – це число 600, плюс 8 десятків – це число 80, і плюс 9 одиничок. Ось таким чином ми мали записати число у вигляді суми розрядних доданків. З'ясуймо, до якого класу належить це число. До другого, до третього, до четвертого чи до п'ятого. Пригадаймо. Перший клас називається клас одиниць.
Сотень.
Другий клас – це клас десятків і третій, ой, вибачте, другий клас – це клас тисяч, і третій клас – це клас
Тисяч. Тисяч. Мільйонів.
мільйонів. Отже, до якого класу належить наше число?
До третього класу.
До третього класу, клас мільйонів. Ось ми і дісталися до нейробіки від АІ для майбутніх інтелектуалів. Що ж, візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага! Перший раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь і перевіряємо.
8 мільйонів 5 тисяч 700. Увага, другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. 8 мільйонів 7200. І третій раунд. Налаштовуємося. Обчислюємо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Перевіряємо. 14 корисних копалин.
14.
14, так, корисних копалин. Попрацюйте разом. Ознайомтеся з таблицею корисних копалин на сторінці 42-43. Виконайте завдання від Бубу. Отже, ознайомлюємося з табличкою, сторінка 42-43. Корисні копалини. Перша – це залізна руда, залізні руди. Значок ось такий рудий трикутничок. Фотографія, подивіться, як виглядає. Опис. Рудна гірська порода, здебільшого магматичного походження. Схожа на камінь, важка і тверда. Використання, читаємо, як використовується. Виплавка заліза. Граніт, подивіться, яку має позначку. Ось так виглядає. Нерудна гірська порода, здебільшого магматичного походження, світло-сіра з плямками різного кольору, бо складається з кількох мінералів. Як використовують? Один з найміцніших будівельних матеріалів, оздоблення стін, сходів, виготовлення пам'ятників, скульптур тощо. Графіт. Подивіться, по формі нагадує олівець. Ось так виглядає. Нерудна гірська порода метаморфічного походження. Утворюється з кам'яного вугілля, крихка. Виробництво олівців, чорної фарби, зокрема типографської тощо. Торф. Ось такі три цеглинки складені пірамідкою. Це умовне позначення. Виглядає ось так.
Прочитаємо опис. Паливна гірська порода осадового походження. Утворюється в болотах з рослинних решток, зокрема сфагнуму. Як використовується? Як добриво для ґрунту в сільському господарстві та як паливо для електростанцій. Буре вугілля. Ось такий квадратик заштрихований по діагоналі. Ось так виглядає. Це тверда паливна гірська порода осадового походження. Утворюється з торфу. Як використовують? Як паливо для електростанцій. Вапняк позначається просто квадратиком. Ось так такий має вигляд. Можна навіть розгледіти рештки мушлей. Опис. Нерудна гірська порода осадового походження утворюється на дні моря внаслідок нагромадження органічних решток, тобто черепашок, морських молюсків. Використовується як будівельний матеріал. Пісок, квадратик, всередині крапочка. Всі знають, як виглядає пісок, сподіваюсь. Нерудна гірська порода осадового походження, уламкова, складається з дуже дрібних частинок гірських пород. Використовують для виробництва скла, цегли, цементу, кераміки тощо. Глина. Ось так виглядає. Умовно позначається квадратик, розділений по діагоналі, і верхня частинка зафарбована. Нерудна гірська порода осадового походження пластична. Після висихання зберігає задану форму, а після випалювання стає твердою і міцною, як камінь. Як використовують? Як дощечки для письма та матеріал для будівництва. Це так в давнину використовували. Зараз виготовляють з глини кераміку, глиняний посуд, цеглу, черепиці, плитки, статуетки тощо. Крейда. Квадратик поділений вздовж і поперек лініями на 4 частини. Всі знають, як виглядає крейда, можете ще раз подивитися. Це нерудна гірська порода осадового походження, утворюється на дні моря з решток морських молюсків. Використовується у сільському господарстві, будівництві та медицині, також як фарба для білення стін, для виготовлення зубних паст і пральних порошків, і як приладдя для малювання. Що ж, ми дізналися, повторили все, що знаємо про корисні копалини. Дуже хороша така табличка інформаційна.
Можете взяти собі її як шпаргалочку. І завдання, власне. Установи відповідність між умовними позначеннями та назвами корисних копалин. Ось у вас є умовні позначення, пронумеровані вони від 1 до 7. Вам потрібно біля кожної циферки вписати буковку тої корисної копалини, яка позначається саме таким значком. На цю роботу у вас є одна хвилинка. Отже, перевіряємо. На першому малюнку ми бачимо позначку граніта. Граніт – це літера Д. Другий малюнок – це позначка графіту. Графіт – це літера Г. Третій малюнок – це позначка вапняку. Вапняк – це літера Ж. Четверта позначка – так позначають залізні руди, а залізні руди у нас літера Б. П'ята позначка. Ось так от заштрихований квадратик по діагоналі. Це буре вугілля. Буре вугілля у нас написано літера В. Шостий значок. Так позначається пісок. Пісок – це літера Е. Ну і останнє, відповідно, це торф, який позначено літерою З. Ось так ви мали виконати це завдання. Сподіваюся, вам було нескладно. Підсумуємо наш урок. На цьому уроці ми повторили те, що знали про князя Володимира, поглибили свої знання про князювання Володимира Великого, прочитавши інформаційну довідку разом з диктором, склали історичний портрет князя Володимира. Також взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби і повторили, як позначаються корисні копалини, як вони виглядають і для чого їх використовують. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо. Дякую всім за активну і плідну роботу.